Березень подарував Україні двох неймовірних геніїв – нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка і Ліну Василівну Костенко. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, ми відзначаємо дев'яносто чотири роки від дня народження нашої геніальної сучасниці. Неможливо процитувати найкращі рядки Ліни Василівни, тому що вони всі неймовірні, вони настільки глибокі, вони настільки геніальні. Ну, хоча б про те, що у кожної нації свої хвороби, а у Росії невиліковна. Про те, що нації вмирають не від інфаркту, а спочатку у них відбирає мову. Але сьогодні, в час страшної війни України проти агресора, проти страшної Росії, я хотіла б сказати рядками, якими вона завершує своє м, берестечко. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, там, де згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулилось кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм. Так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання. Ще тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі.
Дивися, час великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі.
Що в нас було? Любове літо, любове літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі, серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото. І знов сплете на спицях плітку сторукий велетень, ніхто. І в цьому днів круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.
Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалось, що живого нерва, живого нерва вже нема в мені. Душа вже не знала, де цей берег, уже стомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були, як хор глухонімих. І раптом, Боже, серед того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди, гарні і не злі. В пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів. За небо вип'ю і за дві сосни.